Вітаю! Час інформаційного підсумку на Першому Подільському. Головні новини Хмельниччини за цю добу до вашої уваги просто зараз. На Хмельниччині в Д Т П загинуло двоє людей, ще двоє травмовані, з них одна дитина. Вчора близько пів на одинадцяту вечора поблизу села Малашівці зіткнулися автомобілі «Кіа» та «Мерседес». На місці аварії рятувальники з'ясували, водій «Кіа» та його пасажирка загинули. В автівці також була й дитина дві тисячі двадцятого року народження. Небайдужі водії, які проїжджали повз, витягли малюка із понівеченої автівки та передали медикам швидкої. Водій мікроавтобуса ушкоджень не зазнав, а його пасажирку доправили до лікарні. Надзвичайники вжили заходів, аби запобігти загорянню транспортних засобів та деблокувати тіла загиблих. Причини й обставини автотрощі з'ясовують наразі правоохоронці. Лікарка одного із медзакладів Кам'янця-Подільського просила вісімсот доларів за оформлення групи інвалідності для дитини. Викрили медикиню ще у липні. Тепер же розслідування завершено. Обвинувальний акт скеровано до суду. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном до восьми років із конфіскацією майна. На Хмельниччині викрили протиправну схему продажу автомобілів, котрі ввозили в Україну як гуманітарну допомогу. Чоловіки намагалися реалізувати три автівки за п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Організував таку діяльність раніше судимий місцевий мешканець спільно зі своїм сином. Позашляховики та мікроавтобуси фігуранти збували на вторинний ринок військовим та представникам місцевих громадських організацій, які співпрацюють із бійцями Зе Ес У і тероборонівцями. За попередніми даними, до того, як їх викрили, фігуранти реалізували більше десяти псевдогуманітарних авто. Наразі вирішується питання про оголошення підозр учасникам оборудок. Слідство триває. Уже двісті сімдесят другий день українці живуть в умовах активної фази війни, а це тривожні новини, постійні повітряні тривоги та перебої із електропостачанням. Попри це, люди не втрачають оптимізму, адже зимова атмосфера все ще асоціюється зі святами та дивами, що трапляються в особливу у році ніч. Чи продовжують хмельничани мріяти під час війни та що б загадали на Новий рік для себе і для країни, дізнавалися наші журналісти.
Чи продовжуєте ви мріяти в умовах війни, чи будете загадувати бажання в новорічну ніч, та що б загадали для себе, рідних та країни?
Ну, моя найбільша мрія – це щоб в нас настав мир, щоб ми новорічну ніч зустрічали під мирним небом. Звісно, я багато про що мрію, про те, щоб були здорові мої діти, про те, щоб в нас було світле майбутнє, про те, щоб всі мої плани здійснилися.
Самое такое большое желание – это скорее бы закончилась вот эта вся війна, и чтобы люди жили вот так вот.
Ну, щоб, щоб був настав мир, щоб всі воїни з перемогою повернулись живими додому, і щоб всі, всі живі були живі і здорові.
Всім здоров'я і мир головне.
Звісно, тільки в таких умовах залишається нам мріяти, щоб пошвидше закінчилась війна, щоб стабілізувалася ситуація, повернулися всі наші військові додому, всі наші родичі. І нарешті запанував мир <laughs> і здійснилося справжнє новорічне чудо.
Миру і здоров'я всім, і найбільше здоров'я і сили нашим воїнам, які там є зараз.
Буде мир, буде перемога, потім будемо заказувати для себе.
Мрію, щоб все було добре, щоб війна скоріше закінчилась. І Путіну, ви самі знаєте, що.
Чи продовжуєте ви мріяти в умовах війни, чи будете загадувати бажання в новорічну ніч та що би побажали собі, рідним та країні?
Дякую за запитання. Мріяти повинні всі. А бажання про свою родину, про Україну, про мирне життя.
Відновлена у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році за більш як тридцять років роботи у незалежній Україні Вища духовна семінарія Святого Духа Кам'янець-Подільської єпархії, що у Городку, випустила сто тридцять п'ять семінаристів-священиків, які продовжили нести свою місію і в межах нашої держави, і за кордоном. Заклад закритий для сторонніх, однак у період війни тут все ж турбуються про внутрішньо переміщених осіб. Наша знімальна група мала можливість побачити життя майбутніх служителів релігійного культу зсередини. Чим воно наповнене, розповість Ірина Вітко.
З дев'яносто четвертого року по дві тисячі двадцять перший висвячено сто тридцять п'ять семінаристів на священників.
Вища духовна семінарія Святого Духа Кам'янець-Подільської єпархії у Городку найперша з відновлених після радянських часів. На даний момент охочих отримати перший ступінь священства тут двадцять три. Потрапити сюди можна за дозволом батьків сімнадцятирічного віку. Саме навчання триває сім років. Спочатку тут пізнають філософію.
тридцять один коротенький твір, бо Тертуліан пише найкоротше.
Основний же період студентства опановують богослов'я.
Цього року поступило шість нових кандидатів. Минулого року теж так само Сім було кандидатів нових. Ну, по-різному буває. Часом прийде хтось один, двоє, троє. І, відповідно, доходять відсотків тридцять до завершальної мети. Вони закінчують у статусі диякона, їх святять на кінець навчання, дияконом стають, це такий перший ступінь священства. Потім їх святять на священиків, це другий ступінь священства. І загалом по світі всі священники.
У кожного з майбутніх випускників потім різний рівень відповідальності у церковній громаді.
Він переходить під юрисдикцію єпископа, ми за нього вже як семінарія не відповідаємо, і єпископ дає призначення на якусь парафію, скеровуючи його як допоміжного священика, а потім через років три-чотири він вже може бути самостійним священником як настоятель на парафії. Настоятель має відповідальність за всю парафію. Допоміжний священник, вікарій, відповідає за те, що йому визначено.
Деякі ж у майбутньому можуть бути призначені єпископами. Загалом же в умовах війни кількість семінаристів тут збільшилася вдвічі. У їх числі як студенти з Хмельниччини, Вінниччини, так і з тимчасово окупованих територій, й навіть Закарпаття. За статутом цей виш – закрита територія для чужих очей. Тут майбутні священики перебувають стаціонарно і навчаються, і живуть, і працюють. Поміж молитвами виготовляють вервиці для військових на фронт або ж пожертви від їх продажу відправляють у благодійне русло. Також певною мірою тут окремий період піклувалися про переселенців.
Різні монахині, монахи, священники виїжджати, особливо ті, які з Польщі, почали виїжджати разом з дітьми. Цих дітей треба було евакуювати. І от, власне, семінарія перетворилася на такий перевалочний пункт з біженцями. І ці, ці приміщення були призначені для них, щоб вони могли переночувати, похарчуватись тут і їхати далі.
Як зауважує віцеректор вишу, війна – це той період, коли кожен може бути корисним і має нести певну місію. Живучи у таких умовах, семінаристи пристосувалися до молитов в укриттях. Вони добровільно у період практики виїздять до гарячих точок, аби допомагати благодійним фондам підтримувати людей. І, звісно, кожен, хто перебуває тут, робить усе за покликом серця і душі. Ірина Вітко, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Від початку повномасштабного вторгнення у Дунаєвецькій громаді проживало понад десять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Їм допомагали житлом, харчуванням, засобами гігієни та підтримували психологічно. Значна частина переселенців після деокупації наших територій повернулися додому. Проте дві тисячі із різних причин залишилися зимувати у Дунаєвецькій громаді.
Сьогодні наші заклади, колишні там школи, територіальний центр будівлі. Ми туди вже подали також тепло, тому що, наприклад, Великий Живанчик санаторій, ми його розглядали як такий сезонний оздоровчий табір. Ну, на жаль, внесла корективи війна, В, наш, в наше життя, і ми не змогли цього зробити в цьому році, і ми його використали зараз для внутрішньопереміщених осіб, які приїхали до нас із Харківської області, із Ізюмського району. Це сьогодні люди, які потребують особливої послуги, вони сьогодні літні люди, хворі. Сьогодні таких там людей п'ятдесят сім. Ну, перший тиждень, звичайно, ми їх забезпечили всім, тому що поки там оформлялося це юридично, це сьогодні є відділення від Смотрицького будинку інтернату, але перший тиждень ми повністю їх доглядали, годували, тобто все робили для того, щоб вони відчули, що вони українці і що вони вдома.
На головному майдані Херсона днями роздали майже тисячу продуктових наборів. Це підтримка від Хмельниччини, яку збирали усією областю. Лише днями у деокупований регіон доправили дванадцять машин вантажу, із них вісім великовагових. Автівки містили і одяг, і товари першої необхідності, і питну воду, і низку іншої допомоги.
Вся Україна допомагає Херсонщині, Херсону, деокупованим звільненим містам, щоб мешканці змогли отримати те першочергове, життєнеобхідне для лікування, харчування і інших різних побутових потреб. Хмельниччина є донором, Хмельниччина допомагає, як і низка інших областей. Везли будівельні матеріали, продукти харчування, питну воду, теплий одяг, овочі і багато різного іншого, чого потребує зараз Херсонщина і її мешканці. Настрій хороший, патріотичний. Всі люди дуже позитивно налаштовані і відчуття таке, що чекали. Чекали вже на звільнення і чекали спілкування з українцями із інших регіонів, з інших областей. Зараз на Херсонщині працюють зведені загони з Хмельниччини, це рятувальники, це енергетики. Вони відновлюють пошкоджені будівлі, електромережі, інші різні мережі критичної інфраструктури, розбирають завали, займаються розмінуванням.
Наслідки першого снігу та ожеледиці, що його супроводжує, уже відчули жителі Хмельницького, адже деякі стали пацієнтами травмпункту. Чи зросла кількість вуличних травм у місті та як вберегтися від слизьких тротуарів? Дивіться за мить.
У Хмельницькому уже декілька днів поспіль сніжить, та як наслідок на вулицях утворилася льодова кірка. Один необережний крок може коштувати кількаденного лікарняного, у складних випадках і кількамісячного. Однак у міському травмпункті кажуть, на щастя, цьогоріч на противагу минулим рокам значного збільшення зимових звернень немає.
В середньому ми приймаємо п'ятдесят чоловік. Тільки збільшилась Вуличний травматизм. За минулу добу вуличний травматизм збільшився, було звернення двадцять шість чоловік.
За півдня роботи тут прийняли сімнадцять пацієнтів. Травмовані звертаються до лікарів через різні ситуації. Деякі діляться, доволі часто навідуються до травматологів. В інших такий досвід перший.
Підслизнувся на сходах, травмував руку. Слизько, будемо казати.
З коня впала. Ну, у мене болить шия, спина і нога. І от прийшла.
Ліфт пальця прижав і опух. Думаю, може, трещина.
Чи часто ви звертаєтеся до травмпункту?
Ні.
Медики кажуть, не зросла кількість переломів, таких близько п'ятнадцяти випадків за добу. До слова, вік активних травмованих цьогоріч не пенсійний.
Люди, будемо такі, працездатного віку. Зараз пенсіонерів таких, щоб за, наприклад, за сімдесят-вісімдесят, то за вчорашній день менше.
Попри це, серед травмованих є й госпіталізовані. Минулої доби стаціонарне лікування призначили двом пацієнтам. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
З початком холодів на українських ринках з'являються мандарини. Цього року ціни на них, як і на всі продукти, суттєво зросли. Наші журналісти побували на продуктовому ринку у Хмельницькому та розкажуть, скільки доведеться віддати за цитрусові у листопаді та як обрати смачні та солодкі плоди.
Сергій на продовольчому ринку у Хмельницькому частий гість. Ділиться, цьогоріч мандарини купує вперше.
Як правило, перед Новим роком.
При виборі фруктів чоловік орієнтується на ціну та нарікає, вартість таки зросла.
Як завжди, хотілося б, щоб було менше. Але реалії є такі, що зараз нічого дешевого не є.
На вулиці випав перший сніг, і навіть попри війну хмельничани вже поринають у зимову атмосферу. Продавці на ринку кажуть, цитрусовий сезон у розпалі.
Ну, у мене є мандаринка сьогодні турецька і італійська клементіна. Порівняно з минулим роком змінилися, ну, напевно, що півтори рази, тому що подорожчав долар і немає доставки. З логістикою проблема, тому і дорогі мандарини. Минулого року ми таку мандаринку продавали гривень сорок-сорок п'ять. Цього року вона сімдесят п'ять.
А от Сашко – справжній мандариновий експерт. На ринку працює ще з дев'яностого року, тому добре знає і вподобання хмельничан, і як обрати смачний фрукт. На прилавку чоловіка більше шести видів помаранчів із різних країн світу.
Якщо якість турецька, вона йде дешево, шістдесят-шістдесят п'ять гривень колібається ціна. Якщо вже йде Іспанія, починається вісімдесят п'ять, сто двадцять, а Африка вже сто вісімдесят. Ну, є хмельничане довольно такі багаті люди, покупають без вопросов.
Більшість із продавців діляться, єдиного алгоритму у виборі цих фруктів немає, бо ж смакові переваги у покупців різні. Тому на кожній гірці мандарин обов'язково викладають очищений фрукт для дегустації.
Треба скуштувати, воно є відкрите, можна скуштувати.
Як кажуть експерти, перед новорічними святами ціни на цитрусові знизяться, але суттєвої зміни вартості чекати не варто. Аліна Жолкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
У рамках міжнародного кінофестивалю «Бруківка» у місті Кам'янець-Подільський, що тривав із липня по листопад, відбувався другий етап благодійного марафону українського та міжнародного кіно на підтримку Збройних сил України. Відбулося вісім тематичних вечорів кіно у кінотеатрі «Дружба», мистецькому просторі «Арт-сховище», конференц-залі готелю «Сім днів» та Палаці Орловських у селі Маліївці, на яких за підтримки режисерів та глядачів було зібрано понад п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Усього від початку п'ятого міжнародного кінофестивалю «Бруківка» за тридцять три вечори професійного та аматорського кіно було зібрано понад триста тисяч гривень і показано понад двісті п'ятдесят робіт із сорока країн світу, які обрали для показу і поданих на фестиваль заявок через веб-сторінку фестивалю. Бойові гусенята з Красилова – гурт дітей, які впродовж тривалого часу збирають гроші на радіостанції для військових. Лише за один день малечі вдалося накопичити більше десяти тисяч гривень. Маленькі патріоти впродовж кількох тижнів продають різні смаколики, попри холод та інші незручності, здійснюючи свій вклад у перемогу над ворогом. Із таким юним поколінням можемо бути певні – перемога України не за горами. Мирного вам вечора та до зустрічі на Першому Подільському.